Гуде земля Італію втретє за два місяці сколихнув потужний землетрус. Учені кажуть, Апеннінські гори буквально розповзаються. Вершини стали нижчими вже на сорок сантиметрів. Міста просто сиплються. Землетрус магнітудою шість з половиною балів перетворив на руїни більше як сорок поселень центральної Італії. Загиблих немає, міста були напівпорожніми після минулотижневих поштовхів. Поранених зо два десятки, майже сто тисяч люду втратили свої домівки. Найбільше постраждало місто Норча. Там знищено кілька стародавніх храмів, зокрема собор святого Бенедикта чотирнадцятого століття.
Ми повернулися з сином і побачили, що у будинок ніби влучила бомба.
Sono parole, io ero a dormire spirito da mio figlio, solo che ho casa qua, sono tornata, è come se fosse entrata una bomba dentro, ha distrutto tutto, tutti gli effetti, in mezzo alla strada.
Він повністю зруйнований, знищено все всередині. Уся моя вулиця – це руїни. Не вцілів і мій магазин. Я втратила абсолютно все.
Poi ho anche un negozio che mi ha distrutto tutto.
Ми відновимо все – будинки, церкви, бізнес. Йдеться про дивовижний район. Краса цих місць і гостинність – це частина місцевої ідентичності.
Землетрус був такої сили, що дістався і Рима. У столиці сьогодні зачинено всі школи. Переривали роботу навіть метра. Тріщини виявили на стінах Римського собору Святого Павла. Були побоювання щодо Ватикану, утім там усі будівлі вціліли. За постраждалих помолився Папа Римський.
Я молюся за поранених і сім'ї, яким завдано збитків, а також за їхніх рятувальників.
Feriti e per le famiglie che hanno subito maggiori danni, come pure per il personale.
Нехай Господь дасть їм силу, і Мадонна доглядає їх.
За останні два місяці в Італії сталося три потужних землетруси. Перший і найтрагічніший – двадцять четвертого серпня. Тоді загинуло майже триста осіб. Усі підземні поштовхи – це наслідки одного процесу. Під Апеннінами рухаються тектонічні платформи, кажуть науковці. Вони допускають, Італію труситиме і далі.